Непросте питання, дуже складне питання. На превеликий жаль, дуже часто в сучасному світі багато питань переводять в економічну площину, що є, на мій погляд, абсолютно неприпустимим. Є речі, коли ви не можете економіку ставити вперед фундаментальних цінностей. Є розуміння, що в цей час наша країна знаходиться в дуже-дуже складному стані, і питання, мені словосполучення «солідарність» не зовсім подобається з урахуванням там певного політичного такого підтексту в минулому. Ну, але тим не менш, хочу сказати, що питання взаємодії, воно вкрай-вкрай важливо, особливо для нас в цей час. І те, що відбувається для нас, це дуже неприємно, це дуже так боляче. От, це наші друзі, це наші сусіди. Я думаю, що через певний час декому буде соромно за те, що сьогодні відбувається на нашому кордоні, і це точно не нам. Тому що ми нічого не робили такого, щоб до нас було таке ставлення. Чи буде там з часом виявлені ті чи інші замовники, чи буде з часом там виявлена та чи інша ситуація, хто в цьому був зацікавлений, я думаю, що, повертаючись до тої тези, з якого я почав нашу сьогоднішню зустріч, дякую, от, ми точно дізнаємося, як все це відбувається. Наша країна робить все можливе і неможливе, я точно знаю, що президент нашої країни Володимир Олександрович, що знав, у нас кожного дня проводяться такі закриті зустрічі, і не було б дня, де б не ставив Володимир Олександрович питання Денису Анатолійовичу і Кубракову відносно, коли ми зможемо це питання вирішити. На жаль, на сьогодні я не можу сказати, що це буде завтра, але я точно можу сказати, що ми цим питанням займаємося. Якщо хтось вважає, що наше складне становище можна в цей час використовувати, я ще раз наголошую, я вважаю, що ні. Але те, що стосується нового керівництва Польщі, те, що стосується старого керівництва Польщі, я би дуже хотів, щоб у нас були дружні відносини, тому що ворог у нас в сучасному світі не тільки у нас один, це Росія. І я б вважав, що всі безвиключно дії, які б мали бути направлені саме на цю річ, от, а ця річ – це наша спільна перемога, от саме перемога, не трактування, що нам будуть допомагати до того часу, скільки потрібно, а саме, щоб всі пішли за гаслом Великої Британії, яка перша наголосила, що вони з нами до перемоги.
І, до речі, я сьогодні знаходжусь в вашому регіоні саме тому, що Великобританія – це наш перший і саме надійний партнер, який з першого дня зайняв чітку позицію, який не чекав я дехто із-за рога, скажімо так, чим все це буде закінчуватися, а з чіткою позицією з першого і до сьогоднішнього дня, я більш ніж впевнений, і надалі рухається спільно з нами в цьому процесі. На жаль, ми попали в такий період турбулентний політичний, коли питання виборів стоїть на порядку денному, і дуже багато, на жаль, політиків, які приймають ті чи інші рішення з питань політичної доцільності. Нам треба це зрозуміти, з розумінням ставитись. В ніякому разі ми не можемо зірватися в якусь таку дискусію. Нам абсолютно не потрібно. Ще раз наголошую, що це наші партнери, це наші друзі. І є незручності, є речі, які зараз інколи виходять за певні межі, але ще раз наголошую, нам треба стиснути зуби і пройти цей період. Те, що стосується Брюсселя, ще раз наголошую, зараз фактично виборча кампанія почалася. От, і маємо розуміти, що політики, які знаходяться в виборчому процесі, політики знаходяться, які після виборів, чи то вони виграли, чи то програли, це зовсім три різні величезні кількості випадків суб'єкта. Те, що стосується плану Б, от, я можу сказати, що впевненість в перемозі в мене була з самого початку, з першого дня. Я розумів, що головне – це наше суспільство. І коли мова йде про боротьбу, повірте, зброя, вона на другому місці. Виграють дорослі суспільства, відповідальні суспільства, суспільства, які розуміють, в який спосіб побудований сучасний світ, і не тільки сучасний. Я можу сказати, що та боротьба, яка була під час Другої світової за нашу незалежність, після Другої світової була за нашу довгий час. Це був той приклад, який я приводив, тому що перед початком війни, фактично з 30 жовтня, дуже багато в моєму кабінеті було представників різних країн, різних служб, які розповідали про нашу неспроможність витримати російську навалу, розповідали про те, що у нас немає взагалі шансів, і оці три пункти, які вони мені називали, от, вони всім відомі. Я їм пояснював, що ви просто не розумієте, ви нас не знаєте. От, і ми будемо боротися, ми їх будемо гризти зубами, навіть якщо ви не будете нам допомагати, не будете давати зброю. І на перший <clears throat> день, 24 лютого, з президентом була зустріч, я йому сказав по обіду, Я йому сказав: Володимир Олександрович, нам треба витримати півтора-два, 2,5 тижня. Допомоги зараз не від кого, з урахуванням того, що вони всі збігли з нашої країни, ми зараз отримувати з вами не будемо. От. Але якщо ми вистоїмо, потім буде допомога. Нам треба довести, щоб ми були готові прийняти цей удар. От. Ну і врешті-решт воно так відбувається, але, на превеликий жаль, в 22-му році, восени, от, Путін почав велику кампанію шантажу Заходу, бряцанням своєї ядерної зброї. Він почав їх шантажувати, що в разі, скажімо так, якщо надалі наша країна буде отримувати такі перемоги, які ми отримали, то він буде застосовувати ядерну зброю. От. Не всі розуміють, наскільки це блеф або ні, ну, але наслідки всього цього ми бачимо на сьогоднішній день. От. І тому у нас наш план, він, звичайно, не А, Б, а у нас повна наша абетка. От. І я вам точно можу сказати, що перемога буде за нами. І я розумію, про що я кажу, я розумію, чому я це кажу. От, тому що я доросла людина, от, мені 62 роки, от, і я дещо побачив, дещо розумію, як все це буде відбуватися. Нам треба набратися терпіння. Ще раз, на жаль, ми платимо дуже дорогу ціну за всі ці події, але ми точно переможемо. З моїм настроєм, з моїм характером я б виправляв набагато швидше. От. Але ми маємо судову систему, ми маємо ту систему, яка побудована на демократичних принципах. І тут суди, адвокати, вся ця процедура. Мені дуже би хотілося, ви зараз назвали фактично два прізвища, повірте, в мене їх набагато більше. От, да. Ну, це не локальне, дивіться, це не локальні речі. Маємо на увазі, що у нас не може бути під час, в якому ми знаходимося, якихось локальних речей. Тому що якщо ми не вирішуємо такі речі, то вони як метастази будуть по всій країні розповзатися і будуть такі, скажімо так, от, це той, який спочатку розповідав, що не треба вакцинуватися, і багато інших про нього. Да. От. Ну, ми ж з історії з вами вже знаємо, з сучасної нашої новітньої історії, коли всі ці говоруни потім, де вони опинялися, тощо. От, в мене немає повноважень, щоб я телефонував судді. От ми ж не в минулому живемо. От. Але я дуже хотів, щоб обов'язково всі, хто порушує норми і правила, особливо в такі часи, щоб суди розглядали ці речі набагато швидше, ніж вони розглядали. От.
У нас немає такої норми, як є в деяких країнах, що є певний час. У нас є зараз норма час на супровід до судової, а після того, як воно попало в суд, воно там може по роки-роки тягнутися. Це велика проблема. Що з цим робити, в мене відповіді, на жаль, немає. Але я ще раз наголошую, що ці люди, от, особливо коли ви кажете в минулому КГБ, майте на увазі люди, які працювали в КГБ, їх в минулому немає, тому що вони з самого початку, вони, скажімо так, от, знають, куди вони йшли, знають, де вони йшли, і це для нас ще виклик, їх лишається все менше і менше з рахуванням часу, але вони ще є. От. Але інша справа, що у них з'являються діти, от, і коли діти вже йдуть по їх шляхам, от, стають дипломатами або ще щось, ну це вже виклик. Але я хочу звернути увагу, останнім часом те, що стосується нашої контррозвідки Служби безпеки України, вони кожного дня приносять результати. Раніше такого не було, а зараз кожного дня у нас немає жодного дня, щоб у нас не була доповідь Василя Васильовича відносно тих чи інших зрадників в тому чи іншому місті. От те, що стосується присутності військових тих чи інших країн, членів Альянсу, то ми не виключаємо, що при певних обставинах вони можуть тут з'явитися. Інша справа, про яку кількість йдеться мова. От ви знаєте, том, що у нас те, що стосується інструкторів, це представники країн-членів НАТО, те, що стосується консультантів, так давайте обережно їх будемо називати, це представники країн НАТО. І от коли я кажу за Великобританію, майте на увазі, що фактично жодного дня не було, щоб у нас не було контактів з тими людьми, які допомагають нам консультувати, допомагають нам навчати, допомагають нам супроводжувати ті чи інші процеси, за що їм щиро-щиро вдячна. Наша дяка. А останнім часом це президент Франції Макрон. От, я хочу наголосити, що в кожній країні президент – це верховний головнокомандуючий фактично, от, який має право на ті чи інші речі, ті чи інші дії. Давайте подивимося, як будуть розгортатися події, але це вже не є такою вже, знаєте, занадто якоюсь річчю, яка б була вибуховою. От, якщо б це було ще 10 там років, от, воно б викликало інший резонанс, інші події. Зараз все це набагато спокійніше, тому що 2 роки війни, от, гарячої фази, тому що фактично вона розпочалася ще в 2014 році, от, дають нам розуміння, що світ починає розуміти, що таке, перш за все, Росія, чому її свого часу проспали. От, і все більше і більше починає світ розуміти, що Питання деколонізації Росії, от, це те, що до певного періоду часу ніхто не розумів, чому ми кажемо, що Росія буде змінена в своїх межах. Росія після Другої світової війни лишилася єдиною країною, яка на своїй території має колонії. Решта цивілізованих країн світу від них відмовилась по результатам Другої світової війни. От, Росія єдина країна, якої лишилися колонії на території. В неї колонізовані цілі народи, вони живляться, скажімо так, цим населенням, вони знищують їх мову, культуру, вони забирають їх природні ресурси. От. І ми більш впевнені, що в результаті цієї війни відбудеться оця так звана деколонізація Росії. От, і ми будемо з вами бачити і вільну Ічкерію, і багато-багато інших територій, які будуть заявляти про свою незалежність, от, з урахуванням уставу ООН, який є, тому що якщо є нація, вона має право на самовизначення. От так і буде відбуватися. І їх дуже багато. І останнім часом події, які відбуваються, кажуть про те, що у Путіна, особливо це його остання конференція, яку він там сьогодні чи вчора давав, там дуже багато є таких, якщо проміж строк дивитися, його переляку. Він розуміє, що він програв цю війну. От питання тільки часу. І скільки нам треба буде ще сплатити от життя наших кращих із кращих за нашу перемогу, за нашу свободу. А він вже програв. Ніяких виборів в Росії давним-давно немає. І це питання не тільки до нас, справа в тому, що, звичайно, ми нічого визнавати не збираємося. От, тому що це країна-терорист. От. Інша справа, що це мають зробити всі країни світу цивілізовані. А тут є велике питання. Тут є велике питання, що ми доживаємо в період, коли ці інституції, побудовані після Другої світової війни, жили в одній системі координат, а зараз вся ця система координат вже змінилася після закінчення холодної війни. От. Нової не побудували, і оця політична проституція, яка присутня в ООН, от, тому що я не розумію, як країна-терорист може бути, скажімо так, от, в Раді безпеки. Що вона там робить? Ну, це люди, які вбивають дітей. Ну, вони просто не рукопожатні. Жодна країна світу не має з ним вести жодної розмови. І це трагедія. Трагедія під назвою «Переляк». Якщо ви злякалися, ви заздалегідь програли. Я колись сказав, що якщо ви лякаєте собаку, вона вас обов'язково покусає. Не треба в житті нікого лякатися. Те, що стосується того фарсу, який вони збираються зробити на тимчасово окупованих територіях, от, ми доволі спокійно відносимося до цього процесу. Ми, звичайно, робимо по можливості от, певні заходи. Ми нічого визнавати не збираємося. Ми не знаємо, що вони там собі вигадали, в який спосіб людина, яка має паспорт громадянина України, приймає участь в виборах цього божевільного. Ну, якийсь такий Навіть не можу підібрати слово, як це визначити. Ну, інакше, як в дурдомі, скажімо так, головного лікаря обирають, скажімо так, пацієнти, я назвати цього не можу. Ну так виходить. Ну і те, що стосується росіян, знаєте, є дискусія, що є хороші росіяни, є там дуже хороші росіяни. Дивіться, хороші росіяни знаходяться на фронті, от, на нашому боці. Вони сьогодні знаходяться в Курській області, от, в Білгородській області. Частина ті, яка інтелігенція, вона знаходиться за кордоном. От, це люди, з якими принаймні можна буде про щось говорити. В сучасній Україні, як була підписка за радянських часів, мені відомо, а в сучасній Україні журналісти, колективи мали виборювати свого глядача, читача, свого, скажімо так, от. А зараз, коли на це не треба прикладати багато зусиль, коли ви можете купити ту чи іншу підписку, коли це переходить в комерцію, це дуже-дуже небезпечно. Російська Федерація дуже потужно використовує ці ресурси. У них є так званий сектор С, який працює тільки по Україні. На кожну Україну є свій сектор. Дуже великий сектор працює на нашу країну, великий сектор працює на Польщу, величезний сектор працює на Німеччину. От, це перша трійка, скажімо так, це от наша країна, поляки і німці. Далі йдуть, скажімо так, от, але немає країни, де б не працювали російські спецслужби. Ми маємо розуміння, що країна потребує докорінної трансформації. Ми не можемо лишатися от в той країні, в якій ми жили до. От, і це наше завдання. От апарат зараз за дорученням президента займається великою програмою відносно нашої трансформації. Тому що той пострадянський період, який ми прожили, от, він підійшов до логічного свого кінця. От, і я точно розумію, що має бути зовсім інша країна. Країна мрії, за яку віддають зараз життя, за яку зараз гинуть наші хлопці, от, і дівчата. От. І це для нас великий виклик, це для нас велика відповідальність. Є ще ситуація така, що, звичайно, ми все розуміємо, все знаємо, але, на жаль, останні багато-багато років у нас не було таких спроможностей, перш за все, інституціональних, навчатися, як це має працювати. До певного періоду кожен президент лабизався з московськими попами і вважав, що це підіймає його електоральну планку, тому що обов'язково треба було піти до лаври, обов'язково треба було зробити туди уклін і таке інше. Дивіться, питання церкви, воно доволі таке Непросте з точки зору суспільства, да? От. Але я хочу наголосити, що Володимир Олександрович перший президент, який, умовно кажучи, підняв це питання. Якщо б ми його піднімали раніше, якщо б ми не ходили в зелених рясах, пам'ятаєте, там дехто носив оці ікони, розумієте, все треба робити вчасно. От. Із церкви треба було поставити питання, ще бозна коли. На жаль, ще раз наголошую, воно непросте, чутливе для багатьох людей. Вони побудували свою мережу, і що є правда. От. І сказати, що питання вже закрите, я не можу, тому що ще є багато роботи. Ну, але те, що ми вже почали цю роботу виконувати, те, що ми почали про це говорити, от, тут треба розуміти, що має бути доросле суспільство. Суспільство має розуміти багато речей. От. І тут журналісти мали би бути в допомозі, от. Але є такі території, є такі регіони, там, де все, знаєте...
А які території?
Питання, дивіться, тут питання, мова йде про монополію. Монополії взагалі ніде не має бути. Як тільки з'являється монополія, майте на увазі, це шлях до деградації і до авторитаризму. Це класика. От. Коли з'являється монополія, ви обов'язково отримаєте деградацію. Ну, дивіться, я точно можу сказати, що те, що стосується наших журналістів, от, ви всі непрості і зубаті, і закрити вас і кудись вас відправити по одному напрямку це буде неможливо. От, ви знаєте, тому що, на превеликий жаль, ми були в тих умовах, які були, і без цього марафону на той час ми не могли. От, це було свідоме рішення, от, що під час війни мала бути така ситуація. Ніхто не хотів, щоб вона на цей довгий проміжок часу існувала. От, і я думаю, що ну, суспільство ще доходить до того, ви знаєте, що рейтинги марафона постійно йдуть вниз, да, при соцопитаннях. От. Думаю, прийде період і все воно розставиться. Ну, перше за все, дати відповідь суспільству, от, як воно має відбуватися, і в тому вигляді, в якому є абсолютно неприпустимі речі, от, коли людей на вулицях там затримують або в інших речах. От, цей закон, який зараз є в Верховній Раді, він має виконати дві функції. По-перше, він має бути про справедливість, тому що ті люди, які у нас на фронті, вони потребують відпочинку, вони потребують заміни, вони потребують, скажімо, і вони заслуговують на те, щоб вони трошки, скажімо так, перепочили. Для цього ми маємо мати заміну, але вона має бути точно навчена, вона має бути мотивована і вона має розуміти, коли, для чого, куди і для виконання яких завдань вона йде. Це непросте питання, це воно дуже, дуже таке складне, ще раз наголошую. Ніхто не очікував, що війна буде йти третій рік. І це є правда.
І в такому масштабі.
В такому масштабі, в такому вигляді.
Не очікували, що війна буде йти третій рік?
Прошу?
Не очікували.
Ну, дивіться, мова ж не тільки про нас. Якщо б ті заяви, які лунали свого часу, вони були б вчасні на виконання, і багато-багато інших, я не можу зараз про це говорити, було б зовсім в іншому плані, то, повірте, ну, скорше за все, воно було б зовсім по-іншому. Але з урахуванням того, що хтось хоче почекати, в когось вибори, в когось якісь інші свої процеси, воно, умовно кажучи, трошки затягується. Ну, саме бачите, ви ж всі дорослі, ви всі інформовані, ви сьогодні вже березень місяць, от, березень, середина березня, а ті рішення, на які ми очікували, умовно кажучи, в грудні або потім на початку січня, а потім вже у лютому, а сьогодні вже середина березня. Але це не значить, що ми маємо складати руки. Ми дуже багато розуміємо, що таке вже сучасна війна, тому що війна, яка була на 24 лютого 2022 року, до якої ми готувалися, і війна, яка є зараз, це вже зовсім інші, навіть з технологічної точки зору, от, процеси. Ну, я багато чого заборонив. От, не тільки Телеграм, от, Московську церкву, от, і багато інших речей. Але тим не менш, справа в тому, що ви знаєте, що ми перед початком, ну, фактично з 20-го, 21 року у нас дуже багато було процесів, пов'язаних з російською пропагандою, з російським криміналітетом, ну і з багатими іншими речами, там, коли ми приймали рішення Ради нацбезпеки і оборони. Зараз Телеграм, звичайно, ми можемо розглядати, і пропозиції такі інколи лунають, але тут відразу встають поборники свободи слова і починають розповідати, ну як же це ж думка, і от, а ми ще хекаємо марафон. Я зареєстрував Телеграм для того, щоб на моє ім'я не зареєстрували. От, і все, в мене немає в Телеграм. Більш того, в мене на пристроях я це зробив, а потім я все це прибрав, тому що я вважаю, що це один із самих небезпечних меседжерів. Давайте по Валерію Федоровичу. Дуже багатьом хотілося на Валерія Федоровича в'їхати туди, куди хотіла в'їхати. З'явилося дуже багато таких помічників Валерія Федоровича, от, які чомусь вирішили, що Валерій Федорович вже прийняв для себе рішення, що він буде там, де він має бути, і таке інше. Але при цьому забули запитати у Валерія Федоровича, яка в нього, скажімо так, на життя плани, які в нього відносини з президентом країни, як в нього, дивіться, в нього ніхто не питався, а за нього всі все розповіли. І потім, коли все це, скажімо так, от почалися відбуватися певні процеси, от, то тут почався такий гвалт, почалися, скажімо так, такі речі. Я ще раз наголошую, що кожна людина себе визначає самостійно. От. І для багатьох, коли було прийнято рішення, що Валерій Федорович має поїхати амбасадором в Великобританію, дуже багато почали, скажімо так, обурюватися, як же це так і таке інше. Ще раз наголошую.
Але коментар Залужного був відсутній і по відставці, фактично, і по призначенню.
Ну, дивіться, кожна людина визначає для себе, от, самостійно, як йому жити.
Ну, може, три речення
От, і коли
Так, але чому він не про
просто.
ми вважаємо, що Валерій Федорович щось нам обязан, скажімо, зобов'язаний, я перепрошую за от, луганську мовну окупацію, от, коли ми вважаємо, що він щось там зобов'язаний виходити з нами, дивіться, це його право, але не його обов'язок.
це? Але це його право як громадянина України, але це його обов'язок як людини, яка обіймала високу посаду. Ну, ігнорити суспільство, будучи на посаді.
Дивіться, от буде амбасадором, пройде всю процедуру, вийде і скаже, ви ж не знаєте, дивіться, от ми
То вже буде нецікаво, коли він вийде і скаже. То вже нікому, це вже буде те,
Залежно, що він скаже.
дивіться, що ви до мене, ну, дивіться, Олексій Мячеславович, я кажу, розумію, що я буду з нашими британськими друзями сьогодні працювати у Львівській області.
чому не
Я кажу, ну, обов'язково заїхавши у Львов, я кажу, давайте поспілкуємося, а ви вже на мене наїжджайте.
Олексій Вячеславович, ну дивіться, тоді інший аспект цієї історії з Залужним.
Ось.
Звільнення його і генерала Шаптали через ВЛК. Його ж теж багато військові це рішення не зрозуміло. Як бойові генерали раптом через військово-лікарську комісію стають непридатними до військової служби, звільняються з Збройних сил. В той же час ми знаємо, пройти ВЛК от звичайному військовому – це ціла пригода, скажімо так, і випадок.
Ну, дивіться, ви опять же ж в особисте.
Ну, це етичний вимір цієї ситуації, це правильно чи ні, залишається?
Дивіться, ви, як до вас звертатися я маю?
Андрій.
Андрій, я не можу, дивіться, ви хочете, щоб я вам розповідав хвороби Валерія Федоровича? Ну я знаю, дивіться, я знав його хвороби, умовно кажучи, фактично з першого дня.
Ні, ми про справедливість і несправедливість у суспільстві.
Але я не маю ні права, от, ні якихось, скажімо так, процес взагалі з кимось про щось говорити. От якщо він забажає про щось вам розповісти, я можу вам розказати про свою хворобу. У мене клаустрофобія. І тому я жодного разу не можу спускатися в це бомбосховище. І з 24 лютого я постійно знаходився на горі. І я про себе можу розповісти.